Моє вітання, мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Що ж, буду сьогодні вам показувати ось цього красення в крутому кольорі. Якийсь він оранжевий чи золотістий металік, виглядає дуже круто. Чорний дах, плюс е, французи нам залишили поперечини. Е, Intense комплектація, реально дуже жирно. Чесно признаюсь, ще не розглядав його. Дивився тільки по фотографіям цю машину. Е, колега Сергій його підготавлював. Е, Загалом суперовий варік, вісімдесят одна тисяча пробігу, оригінального пробігу, вісімдесят одна тисяча підтвердженого пробігу. Він весь в рідній фарбі. Е, давайте пробіжимось, розкажу про комплектацію. Покажи, Вань, його ззовні. Давай пробіжимося спочатку ззовні. Е, класні у нас двадцяті дісочки. Зверніть увагу, він, диски не такі, як ідуть на Zen комплектації, а Life то взагалі мовчу, там штампи на колпаках і теж в двадцятому діаметрі. А, колір – це великий плюс, ну і комплектація. А, пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований. А, з таким пробігом, блін, у нас ще, мабуть, не було машин. вісімдесят одна тисяча пробігу, це шістнадцятий рік. А, я навіть не знаю, я, якщо чесно, я взагалі в захваті. Такий варіант я особисто собі розглянув би до покупки як домашній автомобіль. Плюс це ще двигун. На класних комплектаціях ставились один і шість зазвичай, тому що якщо візьмемо, наприклад, Ініціаль Париж, це не, не, не Ініціаль, це Intense, але в Ініціалі ставились тільки, якщо один і шість ставився, ставився тільки бітурбовий. Полторашки їм не достались. І він, е, в комплектації Ініціалі йдуть тільки е, автоматичні коробки передач, механіки немає. В даній комплектації у нас Intense і двигун у нас один і шість бітурбо. Особисто багато хто каже, що типу ненадійний, але тим не менше мотори класні. У мене особисто на моєму домашньому автомобілі, у мене Renault Talisman теж стоїть бітурбо. Пробігу у мене вже майже двісті тисяч, питань взагалі немає. По мотору мінявся тільки Е Г Р другий, з нього там сочиться гази, але там втулочка перетачується і за там, умовно там, з демонтажем дві тисячі гривень все фікситься. Але я зробив по-багатому, я його купив новий. Це, це болячка у нас на великих пробігах вже під триста тисяч може попроситись Г Р М. Вартість заміни Г Р М орієнтовно в дванадцять тисяч гривень. Це буде комплект Г Р М, робота і масло. Тобто взагалі недорого. Раз в триста тисяч поміняти — це дешевше, чим поміняти е, ремінь Г Р М. Е, Бітурбо ходить гарно. Е, бачив випадки, де він і шістсот тисяч пробігав, і на Авторія також були автомобілі з такими пробігами. Мотори класні. Єдине, це те, що е, підпадали під відзивну кампанію деякі з цих двигунів, так як блок, блоки, е, е, блоки циліндрів лопались. Зараз покажемо.
Що у нас під капотом? Загалом мотори офігенні. Так, а що у нас там стоїть? Маркування не бачу. В общем, якщо треба буде маркування двигуна, скину. Так, по фарам у нас двадцять перше, дванадцяте, шістнадцяте стоїть. Фара ліва, фара права двадцять друге, дванадцяте, шістнадцяте. Бачите, фари всі по оригіналу, по морді він не получав. Мотор ми від пилюки сполоснули, е, ніяких підтікань в принципі немає, ці двигуни не страждають таким. Максимум, що у них буває е, по якимось запотіванням, це на е, з'єднаннях інтеркулера. Можуть бути якісь запотівання з часом, але це тако помив, і тобі тисяч на сто сто п'ятдесят хватить, воно буде, е, не буде запотівати. Або попіджимати, або максимум поміняти кільця, які коштують там в районі двохсот гривень по оригіналу. Так, по комплектації пробіжимось. Парктроніки у нас вкруг. Full L E D оптика, оптика світить е, класно, зауважень по ній немає. Е, датчики дощу, датчики світла на лобовому склі, також е, є активне гальмування. Єдине, чого у нас не вистачає, це адаптивного круїз-контроля. Звичайний безключовий доступ, автоскладування дзеркал. І давайте пробіжимось з вами по фарбі, покажемо, що у нас нічого не фарбовано. сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто шість, дев'яносто вісім, сто двадцять чотири, сто двадцять, сто вісімнадцять, сто вісім. Е, криша має бути битись трошки більше, коли чорна криша завжди пробивається трошки більше. Це іменно коли чорна криша. Е, ляда у нас е, пластик сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять сім, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, вісімдесят дев'ять, сто один, сто двадцять один, сто один, сто шістнадцять, сто дев'ятнадцять, крила пластикові, вісімдесят шість, дев'яносто два, вісімдесят п'ять, сто два, вісімдесят шість. Весь в рідній фарбі. Я підкреслюю, пробіги ми не крутимо принципово, пробіг вісімдесят одна тисяча кілометрів. А, давай, Ваня, перейдемо до салону, розкажемо, що у нас тут є. Безключовий доступ, сенсор у нас йде в самій ручці. Якщо в третьому поколінні у нас сенсор йшов в двері, підійди ближче, покажи. Сенсор раніше в третьому поколінні йшов в ручці, то тут у нас сенсор йде в самій ручці, не на двері, а в ручці. І плюс отут у нас сенсорна кнопочка, щоб закрити вікна. Наприклад, вікна при спущенні ми два рази проводимо, засовуємо руку сюди і, і два, два рази проводимо по сенсору. Тоді вікна всі закриваються.
Так, показую по салону, склопідіймачі передні, задні, кнопочка автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал. Салон комбінований. Це у нас не шкіра, це екошкіра, тобто по звичайному шкіряний замінник. Є регулю... регулювання по сидінням механічні, є регулювання мік... мікроліфта як в пасажира, так і в водія. Шкіряне кермо. Давай, Вань, покажемо його ще ззаду, і потім ми перейдемо до салону, розповімо по комплектації, що у нас далі є. Ззаду шторки, столики, сидіння два плюс один, рухаються на салазках, складуються в рівний пол. Камера заднього руху. Всі надписи, все є. Так, це воздуховод хлопці оставили. Треба буде його доустановити, але він поломаний. Ну, це не питання. Потім у нас така от ніша. Фальшпол. І внизу сабвуфер, виходить, BOSE. І запаска. Так, покажемо далі, що у нас, в якому стані у нас салон. BOSE акустика. Блін, в синіках, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки у нас е- динаміків. Можна буде приблизно прикинути. Також є датчики сліпих зон в дзеркалах. Е, давай, Вань, наверное, сідай назад і ззаду заснімеш, як я, я розкажу, що у нас по мультимедії, що у нас є взагалі по комплектації. Новесенькі коври Stingray. Е, неонова підсвіточка. Так, збавлю звук, щоб нам монетизацію не вимкнули. Е, виліт. Так, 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 так. Легше, бо буде дуже шумно. Ставимо двадцять два градуси. Ну, зазвичай двадцять два двадцять три градуси в цьому районі це норма. Е, шкіряне кермо, мультикермо. Кермо регулюється як по виліту, так і по глибині. По висоті, так і по глибині. Е, на кермі у нас кнопочки круїз контроля. Ввімкнути, вимкнути ось тут. От, нажали, на приборці висвітилося круїз контроль або обмежувач швидкості. І далі керуємося вже кнопочками плюс-мінус, R повернути, нуль збити. Потім у нас тут можна вбити на, на приборку такі показники, як компас, не знаю, на що він тут потрібен. Далі музика, кілометраж і все. Взяти трубку тут. Раніше в третьому поколінні у нас тут була кнопочка під кермом, зараз її перевели на кермо. Плюс, під, плюс всі кнопочки ввечері світяться.
Так, збавимо трошки, щоб не дуло. Клімат сенсорний, ось тут кнопочку нажали, виїхало, регулюємо. Плюс кнопки тут одразу виведені на бистрий обдув лобового скла, рециркуляція по салону, авто підігріви дзеркал, плюс екорежим, система стоп-старт. Крім того, комплектація Intense має бути укомплектована, от вона у нас укомплектована різними режимами руху. Нейтральний, комфортний, еко, спорт і персональний. По персональному ми можемо все налаштувати під себе. Тобто жмемо от налаштування поточного режиму, виставляємо автопілот, краще всього ставити комфорт, щоб він повільніше набирав швидкість. Це автопілот, це круїз контроль, щоб він не набирав, бо можна поставити спорт, він тоді буде скидати передачу і в спорт режимі е- розганятися. Так, персональний, не спіши, ми ще не закінчили. Потім трансмісія також регулюємо. Це коробка передач буде переключати е, термічний комфорт, теж ставимо нейтральне, саме найкраще. Потім дисплей ми можемо змінити, там дисплей міняється. Наприклад, ставимо ось такий, потім е, і навколишнє освітлення. Там можна поставити, наприклад, там синій, зелений поставити, червоний, поставимо синій. Плюс е, підсвітку, підсвітки по салону. Так, по мультимедії тут ну, реально дуже багато чого розповідати. Е, Є датчики утримання в, в смузі, е, сигнал про дистанцію. Ну, в общем, тут всяких куча плюшек, з цим півдня можна посидіти, погратись. Це як новий гаджет, який ви купили, і з ним потрібно реально побавитись. Електронне стоянкове гальма. Ось тут у нас кнопка, це у нас по вибору режиму руху. Вибираємо, до речі, перший, другий режим, і можна їх переключити. Наприклад, одним нажаттям, щоб не шукати мультимедії, не нажимати, просто одним нажаттям вибираємо е, цих два режими, які основні у нас. Тобто ми можемо поставити замість спорту, наприклад, комфорт, еко або нейтральний. І одним нажаттям ми вже одразу виводимо той режим, який нам потрібен. Звичайно ж, датчики дощу, датчики світла є, салонне дзеркало з автозатемненням, е- панорамний дах, шторка, люка у нас немає. Ну і плюс, в принципі, люк, чи він потрібен, чи не потрібен, це вже діло кожного особисто. На мою думку, панорама є, вона суцільна, перемички немає, це вже набагато цікавіше, ніж в міганах сценіках третього покоління. Не тарабанить і не затікає. Тобто обслуговувати люк не потрібно. Панорама є, це суцільне скло, це, в принципі, просто дах. Штор не подобається, шторкою закрили.
Ось такі у нас великі-великі сонцезахисні козирки, плюс такі штучки, які видвигаються, щоб прикрити. Мікрофончик для голосового набіру номеру телефону, для голосового зв'язку. Голосовий, до речі, набір керування мультимедією працює на російській або англійській мові. Українською він, на жаль, не розпізнає. Так, ще одне. По мотору я розповів, один і шість бітурбо їде дуже класно, дуже класно. От для мінівена його більше, ніж вистачає. Це сто шістдесят кінських сил, їде він дуже класно. Він там менше десяти секунд їде до сотки, якщо я не помиляюсь, на Scenic. На Megane'ах, на talisman то точно там десь дев'ять і шість на talisman їде, на тих ще може бути менше. Scenic, я думаю, плюс-мінус так же їде. Коробка це у нас уже нового покоління E D C D V шість, шестиступеневий з мокрим зчепленням. Теж рахується надійним, ресурс зчеплення в районі триста тисяч кілометрів при нормальній експлуатації. Так що ресурсно, класно бігає, заміна зчеплення дорога, в районі тисяча п'ятсот — тисяча сімсот доларів. Але інше питання, коли ви його викатаєте, щоб його потрібно було поміняти. З іншої сторони, поміняти раз там в двісті п'ятдесят — триста тисяч зчеплення, питань немає взагалі, на мою думку. Загалом коробки дуже надійний. Середній у нас підлокітник у нас рухається. Ось такий у нас ключ-карта. Французи обклеїли наклейками. Тут у нас великий-великий бардачок з підсвіткою. І тут маленький бардачок, в якому є ю ес бі, ау кс і флешка. Плюс є Android Auto, Apple CarPlay в цій мультимедії є. Ну і моя порада, якщо ви купите цей автомобіль, то обновити мультимедію до самої останньої прошивки в ділера це можна в районі вісімсот гривень. В загальному дизайн салону дуже класний, все прошито строчками, дуже гарно. Е, по комплектації мені, напевно, не вистачало б адаптивного круїз-контролю. В остальному це реально жир, то, то такі дуже укомплектована машина. Якось так. По витраті палива все залежить дуже індивідуально. В кожного буде витрата палива по-різному. Знову ж таки, в мене з нашими тянучками по Вінниці витрата палива буде в районі дев'яти літрів. Якщо ви економно їздите в вашому, покажи шильдики BOSE, якщо в вашому населеному пункті небагато машин, небагато світлофорів, ви економно їздите, то можна і вписуватись в шість літрів витрату палива. Траса у вас буде витрата при сто — сто десять, орієнтовно п'ять літрів, плюс-мінус. Може, може бути чуть-чуть менше, може чуть більше, теж залежить від того, яка погода, який трафік, яка дорога. Тобто, якщо ями, ви будете часто витормажуватись і витрата палива може піднятися в п'ять і п'ять, а якщо буде ідеальна рівна дорога, ви собі на круїз-контролі легесенько катитесь, або навіть без круїза і на спусках будете ну, в накатіком їхати, то можна вийти в витрату палива навіть в чотири з половиною літра. Да, на двадцяти колесах це реально. Тобто із його вагою. На сьогоднішні, ну, сучасні двигуни ці, сучасні автомобілі, вони реально дуже економні. Е, Ще хотів би повернутися до мотора. Це у нас чугун, тому що багато хто пише, що це алюміній, і деякі там, скажімо так, авторитетні обзорщики розказують, що вони алюмінієві. Ні, це чугун, блок чугунний тут. шістнадцять клапан, клапанів, два розпредвала, мотор реально ресурсний, тому ну, вибігає багато. Але доглядати за ним і дивитись за температурою, щоб його не перегріти. Бітурбо боїться перегрівів, тобто потрібно дуже дивитись за теплообмінником, це в першу чергу, і взагалі за рівнем антифрізу, щоб він не впав і не перегріти, щоб не тріс блок. Але це, знову ж таки, це не настільки часті випадки, цих бітурбодвигунів дуже багато. На трафіки в мене приїжджав клієнт, купляв Koleos, то казав, що у нього там уже пробіг був, по-моєму, триста плюс тисяч кілометрів на бітурбо. Так що реально класні надійні двигуни. Ну, і я тому підтвердження, в мене домашня машина теж з цим двигуном. Ресурсна, викатувати можна брати їх, не боятися, але попередньо перевірити, як і будь-який двигун. Тобто навіть К дев'ять К, який надійний, невбиваємий, вже перевірений часом, якому більше двадцяти років, теж при покупці бажано його перевіряти. Коли будете дивитися автомобіль з таким двигуном, кришку заливну не відкривайте, щуп не доставайте, гази будуть перти, маслом буде плюватись. Це для них нормально. Багато хто скаже, та ні, що ти там втираєш нам, це норма. Для один і шість це норма. Якщо в один і п'ять буде плюватися, це вже фаталіті тому двигуну, або е, мембрана е, газорозподілення вже там може бути порвана. Тобто або, той, або варіант той, або той. В даному моторі у нас обов'язково буде, будуть перти гази. Так що не лякайтеся, це для них абсолютно для всіх норма. Я е, скільки двигунів цих бачив, навіть на Мерседесах, от це класа Мерседес у нас був, то та ж сама фігня. Абсолютно у всіх це нормально. Е, один і шість, до речі, по, в, по розходу масла, чи як сказати, під'їдають масло. Це для них теж нормально. Але від заміни до заміни ви заливати масло не будете. В цей двигун лється масло шість і сім літра, за десять тисяч він може з'їсти до літра, і це буде рахуватись нормою. Тобто тут навіть не потрібно щось видумувати. Знову ж таки, вісімдесят тисяч кілометрів, я таких ще автомобілів з таким двигуном не зустрічав, тому тут зауважень взагалі не буде. Що ж, машинка пригнана у нас, як бачите, по номерам з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. По місцю виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Як на мене, по Україні це топовий варіант. Е, за такі гроші з пробігом вісімдесят тисяч, багато хто, можливо, скаже, що це дорого, можна знайти дешевше. Може, можна і знайти дешевше, але там будуть скручені пробіги і, ну, під питанням, що ви купите. Давай, Вань, ще покажемо він-код. Підійди ближче, покажи на вікні у нас він-код.
Нажмете на паузу і запишете собі, по CarVertical можете пробити по офіційній базі. Якщо що, я теж можу зробити витяг. Е, оригінальний підтверджений пробіг, виписку з аукціону можете побачити на нашому сайті. До речі, сайт у нас vin car крапка ком, посилання на яке залишаю внизу. Також посилання на телеграм-канал, в якому всі актуальні автомобілі публікую. Продані видаляю, так що є що листати. Дуже великий вибір автомобілів, які в наявності в Вінниці та ще у нас в Європі, але ціни розраховані повністю з доставкою і повним пакетом документів під ключ. Що ж, нагадаю, мене звати Владислав, номер телефону мій внизу, також номера телефонів моїх колег. Якщо у вас є питання щодо цього автомобіля або інших автомобілів, які побачите в Телеграмі чи на сайті, ну або навіть на Ютубі, яке відео ви зараз дивитесь, то звертайтесь, дамо любу інформацію, тест-драйв без питань, любі перевірки без питань, вибирайте сервіс, їдемо, потрібен ВІН-код, даємо, товщиномір, будь ласка, перевіряйте, без питань. Коротше, берете гарний настрій, приїжджайте, з нас кава, а з вас е- гарний настрій. <laughs> І їдемо, катаємось, переоформляємо, ставимо на облік і накатаємо кілометри по Україні. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.